Всім привіт! Я Аліна із Канади, Канада Вінніпег, і сьогодні я хотіла з вами поговорити про те, чи подобається мені жити в Канаді. Тому що я живу тут уже майже рік, десять місяців, якщо бути чесною, і я сама задаю собі це запитання, подобається мені тут чи не подобається, що не так з Канадою, чи все так, і так далі. І я довго про це думала, і я не могла знайти однозначну відповідь. І тому я вирішила застосувати такий психологічний прийом, взяти годинник і увімкнути таймер на п'ять хвилин, написати все, що мені подобається, і за п'ять хвилин написати все, що не подобається, і зрозуміти більше того, що мені не подобається, чи те, що мені подобається, щоб потім порівняти і зрозуміти, що мою думку, бо я сама якби не дуже розумію. <laughs> І що в мене вийшло? Спочатку хочу розповісти вам про те, що мені подобається. Перше, про що я думала, це продукти харчування. Продукти харчування, тому що я приїхала з Китаю, там було складно знайти щось смачненьке, тут багато смачненького, але потім я передумала, я зрозуміла, що це мінус, тому що <laughs> вони сюди дуже багато цукру кидають у все. Якщо ви заходите в Китай, в магазин, там дуже багато напоїв, чаю, все що завгодно, без цукру, які, ну, можна, до них треба звикати, бо в них смак якийсь є. Тут це все просто цукор, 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 цукор. І, в принципі, мабуть, це шкідливо, бо я вже підсіла на ці газовані напої, і мені здається, що, мабуть, це все-таки мінус. А в Китаї було дуже багато фруктів, овочів, незрозумілих якихось, не знаю, речей. І це, в принципі, мабуть, <clears throat> був плюс. І так, друге, що мені подобається, це бібліотеки. Мені подобаються бібліотеки, тому що в Китаї було складно знайти книжки англійською мовою. Я люблю читати англійською мовою. Тут у всіх бібліотеках, звісно, книжки англійською мовою, дуже багато дитячої літератури, можна набирати хоч сорок за раз. Ми з Тінтєном ходимо, їй подобається, Тінтєн – це моя дитина. От, і тому це класна штука. Їх, блін, прикольно, можна проводити час в бібліотеках. З мінусів те, що коли я з нею туди приходжу, вона починає бігати, і я не можу сама собі щось обрати, але для неї ми завжди обираємо, і це прикольно. Я люблю читати. Зараз читаю Рей Бредбері «Марсіанські хроніки». Моя думка щодо цього твору поки що <laughs> однозначна. Якщо ви читали, пишіть, чи вам сподобалося, чи ні. Я більше поки що до... Мені поки що не дуже, якщо чесно, подобається. І, мабуть, уже ця думка не зміниться, бо я вже майже, ну не майже, ну вже третю частину прочитала. Далі, наступна. А, те, що мені подобається в Канаді, це те, що я можу водити автомобіль. Ви скажете, ну його можна водити скрізь, так, але в Китаї дуже великі пробки, в Україні я не водила, а тут я почала, і мені зараз подобається літом, зимою це капець, зимою мені не подобається, це вже можна відразу в мінус. Зимою я боюся просто заводити даже. Його мало того, що заводиш, потрібно очищати оцей льод, оттуда ждать, блін, поки він остине, потім їдеш, воно не тормозиться, накатано цей сніг, не чистять дороги, якісь чистять, якісь не чистять. Коротше, ужас. Одну полосу почистили, другу ні. Це зимою мені не нравиться. А літом, да. Літом мені подобається, тому що тут Багато пространства, простір, великий простір, можна кудись їхати дві години просто так і слухати музику і насолоджуватися. Мені не подобається водити в центрі, бо там люди дивні, які кидаються під машину, і взагалі там все отак от. Але тут на окраїні це прекрасно. Мені подобається моя квартира. <clears throat> Я хотіла поговорити про те, що так, типа вся зарплата уходить на квартиру, але квартира нормальна. Типа, <laughs> вона хороша, вона прикольна. Типу, якщо там, не знаю, в Україні зарплата може піти на квартиру, а квартира не очень, ну, звісно, залежить від того, яка у вас зарплата, то тут хоч хороша квартира, можна відчувати себе нормальною людиною. Вони будують тут великі, ну, багато простору, холодильники, посудомийки, все таке. Поэтому прикольно. У нас тут басейн є, спортзал і так далі. Далі, що мені подобається, це перспективи для моєї дитини. Я бачу, що моїй дитині тут теж подобається. Вона ходить в цей садочок, daycare, там класні вчителі, у них кожен день щось відбувається. Вчора в них була зумба, позавчора до них приходив вчитель, йогу викладала, позапозавчора в них була пінна вечірка. У них кожен день щось відбувається, якийсь цирк приїжджає, пожежники і так далі. Класно, прикольно, я бачу, їм подобається. Плюс багато простору, бібліотеки, ми ходимо по всіх музеях, кудись їздимо, щось, якісь тут постійно activity відбуваються. Цієї суботи ми йдемо, буде activity від... Я її записала на гімнастику, і там оцей <clears throat> заклад гімнастичний, якийсь activity на суботу влаштував для дітей, там батути і так далі. Ну, коротше, дітям прикольно, мені здається. Далі мова. Мені подобається, що тут англійська, не треба вчити ніяку нову. Я люблю вивчати мови, я говорю іспанською, чуть-чуть вже почала говорити. Добре говорю китайською, англійською. От. І мені подобається, що можна тут і китайську практикувати, і <laughs> любу мову, в принципі, бо тут багато людей. Якщо ви хочете вивчати англійську мову зі мною, пишіть коментарі або в Instagram, у мене весело. Я готую завжди дуже багато матеріалів, ігри, цікаві топіки. Це ніколи не скучно, бо я хочу, щоб мені теж було цікаво проводити урок, а не нудно. Так, далі. Мені подобається тут графік роботи, тому що тут баланс між роботою і життям. Коли, принаймні, у мене на роботі, мені нема з чим порівнювати, коли на годиннику п'ять нуль один мене вже випихають із класу і кажуть: Аліна, йди звідси, це круто. Бо в Китаї можна було до дванадцятої ночі сидіти, е, <laughs> там на якихось зборах чи ще щось, і коли ти таке кажеш, а люди кажуть, ви що, роботу не поважаєте? <laughs> Так, ну це і все. Так швиденько пробіглася. Тепер зараз скажу, чого швиденько, бо треба йти малу будити. Тепер зараз я вам скажу, е, у нас зараз ранок, сім ранку, сьома ранку. Боже, в мене там макарони, мабуть, згоріли. Ну да ладно, при, принесемо їх в жертву. Так, наступне, що мені не подобається. Мені не подобається, що тут небезпечно. Китай, Найбезпечніша країна світу, виходить ночі, можна махати телефоном, айфоном скрізь камери, ніхто тебе не образить, китайці взагалі спокійні. А тут, ну я жила в Китаї, поэтому порівнюю з Китаєм. А тут небезпечно, постійно відчуття, що тебе може хтось підрізати, особливо якщо ви в центрі. Відсутність розваг. Я жила в Пекіні, там у нас Universal Studio, там сів на потяг і вже в тебе Disneyland, там, я не знаю, куча всяких приколів. Це ж Китай, гарна природа, все таке. Порівнювати Пекін з Вінніпегом якось не камільфо, але у Вінніпезі якось, як ви бачите, моя улюблена розвага – це бібліотека, це вже про щось говорить. Так, тут багато музеїв, ми, мабуть, вже всіх відвідали і все, що в двох годинах їзди від Вінніпегу, а далі якось з дитиною їхати дуже складно. Тому якось так. Треба розважати себе самостійно. Далі, мене бісять, не бісять, мене напрягають нещасні українці. Їх тут багато, багато і щасливих, так, але нещасні, їх постійно видно, які ходять з сумними обличчями, які розповідають, що їм не подобається. Ви мені теж розповідаєте, і я вам теж розповідаю. Це нормально, да. Просто неприємно бачити людей, які, типу, страждають. <laughs> От, особливо люди постарші, які кажуть, да, немає виходу, приїхали там допомогти дітям і так далі, ну нам тут, типу, не нравиться. Або там люди, які кажуть, то вже денег немає кудись їхати, чи ще щось, або там немає. Ну, коротше, ти бачиш, що їм не подобається, вони нещасні, це не весело. Далі, високі ціни. Ну, блін, <laughs> ціни високі, да. Типа, отримуєш зарплату, раз, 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 все, поплатив біли, там парковка, бензин, квартира, не знаю, інтернет, Манітоба Гідро і все. Погода. Зараз хорошо. Прийде зима, знову буде struggle. Я ж в Манітобі, типа зима, це не весело тут. І буде дуже довга зима, дуже холодна, буде тут все замітати, дороги буде замітати, як я вже казала, о, це буде невесело. І е, останнє, про що хотіла сказати, це розділеність населення. Типа, я говорила, що класно, що тут дуже international населення, але з іншої сторони вони не міксуються, я це вже помітила, індуси з індусами, китайці з китайцями, українці з українцями. От, і тому в цьому є якийсь мінус теж. Я е, помічаю, що навіть коли ти намагаєшся якось трошечки увійти в чиюсь тусовку, все одно відчуваєш ці стіни, оці культурні стіни і все остальне, і воно трошечки не заходить поки що мені. Ну, я прожила тут дуже мало часу, можливо, в майбутньому. Пишіть, у вас є друзі, якщо ви живете за кордоном, ну, от з інших країн. Та я розумію, що це абсолютно реалістично, просто треба більше часу, щоб знайти людину, яка більше до вас підходить, але якось воно все одно.
Я бачу, що люди не міксуються, і це не прикольно. Особливо це помічаєш на роботах, коли ти от ідеш там е, проходити різні співбесіди. Наприклад, один садик, там працюють всі індуси, другий садик, там працюють всі мусульмани, потім ідеш в якийсь заклад, там всі українці. Це прикольно, але я про те, що <laughs> це, ну, типа, всі один одного підтягують, і якось відчувається якась незрозумілість ситуації. Отак от. Боже, такі хмари ззаді гарні. Напишіть, да чи ні? Я просто уявляю, що це не хмари, а гори. І така думаю, м-м, я так мрію за горами, так мрію. Треба буде з'їздити, коли буде час і <laughs> гроші, і можливість. Бо я тільки знайшла роботу, виходить, що прийдеться ще дуже довго працювати до того, як з'явиться якась відпустка. Знову пропрацювала півроку. І е, тепер йду на іншу роботу, і знову прийдеться довго працювати до того, як з'явиться відпустка. Теж daycare, але м, трошечки інша система, у них там е, трошечки інша система. І буду звикати заново, але я сподіваюся, що мені сподобається там, <laughs> що все буде добре. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть, що вам подобається, що не подобається, як в цілому. Як і в мене вийшло сім плюсів і сім мінусів. Тому, ну, я думаю, якщо немає однозначної відповіді, то відповідь однозначна. І <clears throat> гарного вам дня, гарного вам тижня, гарного вам життя. Мені потрібно будити малу і відшкрібати макарони. Хто хоче дізнатися, чи згоріли мої макарони? Пішли, і я вам скажу. Так. Так. Хо-хо-хо, хо-хо-хо. Так, в мене ще й кукуруза була. І так. Ну, я не знаю. Зараз попробую. Нормально. Правда, закінчилась сіль. І це мінус. <laughs> Добре, всім пока-пока.